Доброго дня, малята! А підскажіть мені, будь ласка, яка пора року зображена на картині? Так, весна. А давайте зараз пригадаємо три весняні місяці. Березень, квітень, травень. А зараз який місяць? Так, перший місяць весни називається березень. З приходом весни відбувається пробудження природи. Дивовижна квітка з-під снігу виростає, раніше за всіх вона весну зустрічає. Природа нам дарує подарунок, вкриваючи землю чудовими квітами. Крім того, підсніжники, проліски, первоцвіти занесені до Червоної книги. Чи можна рвати квітки, дітки? Ні, не можна. Через жорстоке поводження людей з квітами вони зникають з природи. Діти, а чим відрізняються підсніжники від пролісків? Це два брати. Вони одними з перших відкривають карнавал цвітіння. А чому брати? Тому що вони відрізняються тільки кольором. Підсніжники білі, а проліски блакитні. Послухайте вірш «Перші квіти». Ще довкола сніг лежить, та природа вже не спить. Пробиваються з землі перші квіточки малі. Показав голівку ніжну молодесенький підсніжник. Знову проліска блакитна посміхнулася привітно. Мати й мачуха у жменьках несе промені жовтенькі. Тішать очі первоцвіти, пахнуть веснонькою квіти. Сьогодні на занятті я вам пропоную зробити аплікацію «Підсніжники». Для цього нам потрібна серветочка, клейоночка, білий аркуш папера, блакитний, зелений, пензлик, клей, ватні диски і ось така фарба. Починаємо. Беремо, обводимо нашу фарбу. Вирізаємо кружечки. Нам потрібно для трьох квітів 6 кружечків. Кружечки згинаємо навпіл. Робимо лінію згибу.
Ось такі. Аркуш папера розрізаємо навпіл для основи. Вирізаємо три полосочки для квіточок. Стебло. Одна рівна лінія, дві трішечки похилі. Із зеленого паперу вирізаємо листочки. Приклеюємо наші листочки. Беремо ватний диск І розрізаємо його навпіл.
Подожди.
Можна ще його трішечки роз'єднати ось так. І намазуємо. Це пробиваються наші підсніжнички з-під снігу. Робимо ось такий сніг. Беремо білі пелюсточки квіточки, намазуємо, беремо іншу і вставляємо її трішечки. Ось така квіточка виходить у нас. Ось такі весняні квіти у мене сьогодні вийшли.